Чи зберігається за працівником-добровольцем робоче місце та заробіток? Дуже спірним є трудові права бійців із добровольчих формувань. Ті, хто пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, розраховував, що за ним зберігається його робоче місце та заробітна плата. Чи так це насправді? Зараз розповім. За добровольцем дійсно зберігається його робоче місце та середній заробіток, а також додатково він має інші соціальні пільги. Наприклад, одноразова грошова допомога, якщо доброволець отримав інвалідність під час захисту батьківщини. Також у них є можливість отримати посвідчення учасника бойових дій та достроково вийти на пенсію. Що стосується грошових виплат для бійців таких формувань, держава також гарантує їм це право. Однак, на жаль, на практиці члени добровольчого формування жодного грошового забезпечення не отримують, що є дуже несправедливим.